Вправа 1272. Розкрий дужки. Ну що ж, стартуємо. Бачимо, у першому завданні у нас доволі громісткий вираз. І перед дужками у нас мінус 0,8а. Нам потрібно на мінус 0,8а помножити кожен з доданків. То записуємо, що це дорівнює. Отже, мінус 0,8а, що множиться. У дужках перший доданок буде мінус 4b. Далі додати мінус 0,8а ми множимо. Другий доданок у нас 3c. Додати. Ну і третій доданок у нас буде мінус 0,9d. То ми записуємо мінус 0,8а, що множиться на мінус 0,9d. І це дорівнює. Ну що ж, давайте розглянемо перший добуток. Ми бачимо, що обидва множники у нас від'ємні, то добуток буде додатній, він дорівнює добутку модулів. То записуємо як добуток цей запишемо, поміняємо множники місцями, то ми можемо записати, що це 0,8, що множиться на 4, і що множиться на А, і що множиться на Б. Так? Далі додати. Переносимо. Тепер другий добуток. Один із множників у нас від'ємний, добуток буде від'ємним. Так, записуємо мінус. Ну, а в дужках записуємо добуток модулів, поміняємо модулі добутки ці множники місцями, то у нас вийде 0,8, що множиться на 3, можемо записати, що множиться потім на А і що множиться на С. Є. Далі додати. Дивимося наступний множник. Обидва множники у нас від'ємні, добуток буде додатній, він дорівнює добутку модулів. Множники поміняємо місцями і можемо записати, що це буде 0,8, що множиться на 0,9, що множиться на А і що множиться на Д. І це дорівнює. Розбираємося, скільки буде перший коефіцієнт, який виразом. Так, 0,8, що множиться на 4. 8 на 4 – це 32, там є один знак після коми, то це буде 3,2. Так? А, що множиться на b, це буде АБ. Далі. Додати.
У дужках це буде мінус 0,8, що множиться на 3, 8 на 3 – це 24, є один знак після коми, то це буде мінус 2,4 АС. А помножити на С – це АС. Так, додати. Тепер 8 помножити на 9 – це 72, тут є два знаки після коми, то це буде 0,72. А помножити на D – це АД. І це дорівнює. Ну що ж, запишемо цю суму як різницю, то у нас вийде 3,2 АБ відняти 2,4 АС додати 0,72 АД. Є? Ну що ж, ми розкрили дужки і отримали такий вираз. Переходимо до другого завдання. Бачимо, що у нас вираз у дужках множиться на мінус 0,4. Множимо кожен з доданків на мінус 0,4. Записуємо, що це дорівнює. Отже, вийде 0,7х, що множиться на мінус 0,4. Далі запишемо мінус як плюс, то у нас вийде додати мінус 2,5 y, що множиться на мінус 0,4. Є. І знову цю різницю запишемо як суму, плюс, тоді мінус 3,8 z, що множиться на мінус 0,4. І це дорівнює. Ну що ж, давайте розглянемо перший добуток. У нас один із множників від'ємний, добуток буде від'ємним, пишемо мінус. А зараз записуємо як добуток модулів, поміняємо ці модулі місцями, то у нас вийде 0,7, що множиться на 0,4, і що множиться, залишається на х. Так, далі додати. Переносимо. Плюс. Тепер дивимося на наступний добуток. Обидва множники у нас від'ємні, добуток буде додатній. І ці множники поміняємо місцями, то можемо записати як 2,5, що множиться на 0,4, так, і множиться на y. Є? Ну і наступний добуток, останній. Обидва множники у нас від'ємні, добуток буде додатній, пишемо плюс. Ну і змінимо ці множники місцями, то в нас вийде 3,8, що множиться на 0,4, ну і що множиться на z. І це дорівнює. Що ж, знаходимо перший вираз. Отже, це буде мінус. 7 помножити на 4 – це 28, тут є два знаки після коми, то в нас вийде мінус 0,28, дописуємо х, далі плюс, другий вираз. 2,5 множимо на 0,4. 25, що множиться на 4, це 100, але тут є два знаки після коми, забираємо два нулі, то це буде одиниця, що множиться на y. Давайте її запишемо, в принципі, це буде просто y, щоб ви розуміли, що там одиниця. Далі додати. Ну і тепер 3,8 множимо на 0,4. Можна 38 помножити на 2 і ще раз на 2. Тобто 38 помножити на 4. 30 на 4 – це 120, 8 на 4 – це 32, 120 і 32 – це буде 152. Тут є два знаки після коми, то ми записуємо, що це буде 1,52. Так, що множиться на z або z. І це дорівнює. Ну що ж, тут єдине треба спростити, 1 помножити на y, записують просто y. То ми записуємо, що це вийде мінус 0,28 х, додати y, додати 1,52 z. Є. Переходимо до третього завдання, мінус 12, що множиться на такий вираз. Будемо на мінус 12 множити кожен з доданків. Тут запишемо, як додати мінус 1,1 b. По-іншому не вийде, то записуємо, що у нас спочатку мінус 12 помножиться на 1,5 t. Є. Потім запишемо, як додати, тому пишемо в дужках мінус 12, що множиться на мінус 1,1 b. Є. Додати мінус 12, що множиться на 2,1 z. І це дорівнює.
Ну що ж, зараз будемо множити. Дивимося перший добуток. Один із множників у нас від'ємний, добуток буде від'ємним, пишемо мінус. Так. Ну і зараз записуємо як добуток. Добуток у нас буде 12, що множиться. Цей дріб запишемо, це мішане число, запишемо у вигляді звичайного дробу. 1 помножити на 6 – це 6, плюс 5 – це 11, що множиться на 11 шостих. Так. Ну і помножити запишемо на t. Є додати. Переносимо. Додати. Тепер дивимося наступний дріб. Наступний добуток, обидва множники у нас від'ємні, добуток буде додатнім, і він дорівнює добутку модулів, то ми записуємо 12, що множиться. 1,1 третю запишемо у вигляді звичайного дробу, 1 помножити на 3 – це 3, плюс 1 – це 4, що множиться на 4 третіх b, або що множиться на b. Так, тепер дивимося останній добуток. Один із множників у нас від'ємним є, то записуємо додати, а в дужках буде мінус. Ну, а зараз записуємо як добуток модулів, то можна записати як 12, що множиться 2,1 друга, 2 помножити на 2 – це 4, плюс 1 – це 5, що множиться на 5 других і що множиться на z. Є. Закриваємо дужки і це дорівнює. Ну що ж, розбираємося. Тут записуємо мінус, перший добуток. Так, в чисельнику записуємо 12, що множиться на 11, а в знаменнику записуємо 6, так, і що множиться на t. Так, є. Далі додати. Другий вираз, другий добуток 12, що множиться на 4. А в знаменнику записуємо 3, що множиться на b. Ну і третій вираз додати. А в дужках буде мінус. Записуємо як 12, що множиться на 5 в чисельнику, а в знаменнику 2, що множиться на z. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо скорочувати в першому дробі. Скорочуємо на 6 чисельник і знаменник. 12, що ділиться на 6, це буде 2, 6, що ділиться на 6, це буде 1. В другому дробі скорочуємо на 3, 12, що ділиться на 3, це 4, 3, що ділиться на 3, це 1. Ну і в третьому дробі скорочуємо на 2, 12, що ділиться на 2, це буде 6, а 2, що ділиться на 2, це буде 1. Тоді записуємо, що ми отримаємо. Мінус, так, буде 2 помножити на 11, це 22, 22 перших це мінус 22t.
Так. Що множиться на t, або мінус 22t. Далі другий вираз 4 помножити на 4 – це 16. 16 перших – це буде 16, що множиться на b, плюс 16b. Так, додати. Переносимо. Додати. Ну і другий вираз тут буде мінус. Так, 6 помножити на 5 – це 30. 30 перших, то мінус буде 30 z. І це дорівнює. Ну що ж, запишемо додати від'ємне число як різницю, то вийде мінус 22t, додати 16b і додати мінус 30z, це відняти 30z. Є. Ну що ж, переходимо до останнього четвертого завдання. Оцей весь вираз потрібно помножити на 14х. На 14х потрібно помножити кожен із цих доданків. Ну що ж, записуємо тоді, що це дорівнює. Спочатку мінус 1 сьому y ми множимо на 14х. Далі додати 1 ціла 1 друга z ми множимо на 14х. Так. Ну і зараз записуємо, можна записати відняти 2,1 t, 2,1 t, що множиться на 14х. І це дорівнює. Ну що ж, давайте розглянемо перший добуток. Бачимо, що один із множників у нас від'ємний, добуток буде від'ємним. І ці множники поміняємо місцями, щоб отримати коефіцієнт виразу. Переносимо тоді сюди, бо там не поміститься. Отже, це буде тоді мінус, а у дужках записуємо 1 сьома, що множиться на 14, спочатку числа, потім букви помножити на y і помножити на x. Є. Так, далі додати. Тепер тут також ці множники міняємо місцями. 1,1 другу запишемо як 1 помножити на 2 – це 2, плюс 1 – це 3, як 3 других, що множиться на 14, що множиться на z і що множиться на x. Далі записуємо мінус. 2,1 14, а 2 помножити на 14 – 28, плюс 1 – це 29. Записуємо як 29 чотирнадцятих. Так, що множиться. Тепер спочатку помножимо на 14, а потім вже помножимо на t і помножимо на х. І це дорівнює. Ну, давайте вже спрощувати. Отже, записуємо мінус.
Так, перший вираз у нас буде 1, що множиться на 14 у чисельнику, а в знаменнику 7, так, що множиться на yx. Є. А другий вираз в чисельнику записуємо як 3 помножити на 14, додати 3 помножити на 14, а в знаменнику 2 записуємо, що множиться на zx. Ну і останній вираз відняти 29, що множиться на 14, а в знаменнику записуємо 14, що множиться на tx. І це дорівнює. Переносимо. Так, скорочуємо тоді перший дріб на 7 і чисельник, і знаменник. 14, що ділиться на 7, це буде 2. 7, що ділиться на 7, це буде 1. Другий дріб скорочуємо на 2. 14, що ділиться на 2, це буде 7. 2, що ділиться на 2, це буде 1. Ну і третій дріб скорочуємо на 14 і чисельник, і знаменник, це буде 1. Ну що ж, давайте розглянемо перший вираз. Отже, тут буде мінус 2 перших або 2 мінус 2 yx. Далі додати. Другий вираз 3 помножити на 7 – це 21 перших або 21. 21 zx. Далі відняти. А тут у нас буде 29 перших або відняти 29. Записуємо tx. Ну що ж, ось таке доволі громіздке завдання на розкриття дужок. На цьому вправу завершено.